Добрий день, шановні батьки! Сьогодні я розповім вам, про що малює ваша дитина. Найулюбленішу і близьку істоту малюк спробує розфарбувати тим же кольором, що й себе. Напористі і непосидючі вибирають, звичайно, теплі і гарячі кольори – малиновий і жовтогарячий. Холодні тони вибирають тихі, мрійливі, серйозні малята. Їх ваблять синій, голубий, блідо-жовтий. Контраст чорного і білого – відображення внутрішнього конфлікту, з яким дитина ніяк не може впоратись. І ще звертайте увагу, як ваша дитина розфарбовує зображення. Якщо олівець раз у раз вискакує за межі контуру, виходить, малюк волелюбний і наділений даром незалежності. Якщо ж малюнок розфарбований дуже акуратно, і якщо між контуром і основним кольором залишається біла смуга, це знак, що дитина не впевнена у собі, почуває себе беззахисною і постійно потребує вашої підтримки. А щербаті посмішки від вуха до вуха, бантики, квіточки, повітряні кульки, що літають як метелики навколо, ознака того, що дитині добре в цьому світі. Дошкільнята вже чітко малюють усі частини обличчя й тіла, не забуваючи про деталі. Відсутність якоїсь частини тіла насторожує. Довгі руки в когось із родичів говорять про страх перед тим, що він може покарати, вдарити. Якщо батько часто лає дитину, дитина може забути намалювати йому рот. Великі й товсті ноги у фігурок свідчать, що дитина почуває напруженість у сім'ї і підсвідомо прагне до більш надійного фундаменту сімейних відносин. Малюк, якому незатишно у світі, намалює страшнуватих людей з розкинутими у бік руками і великими пальцями. Автор, що малює довгоногих, швидше за все прагне до незалежності, а якщо починаючий художник зображує усіх з піднятими вгору руками, це не дуже добре. Виходить, йому подобається вселяти страх, подобається, коли його бояться. Усі діти хочуть швидше вирости, тому малюють себе в рівень з дорослими, ну, може, трішки нижче. Якщо ж дитина намалювала себе дуже маленькою, ймовірно, вона занадто залежить від батьків, що заважають проявляти власну індивідуальність. Якщо на малюнку всі родичі стоять поруч і тримаються за руки, дитина почуває себе частиною єдиного цілого за назвою «родина». Вона впевнена в загальній любові до неї. Найближче до себе дитина малює наймилішу людину, якій довіряє всією своєю сутністю. Батьки, що мало спілкуються один з одним і з дитиною, з'являються на аркуші паперу в різних кутках або в окремих віконцях, розділених лініями.
Гірше, якщо вони будуть стояти спиною один до одного. Молодші брати або сестри теж частенько фігурують осторонь від всіх інших. Чому малята з таким захопленням малюють олівцем на аркуші паперу? Психологи вважають, що в такий спосіб вони передають свої емоції, що їх переповнюють, це їх розуміння світу і себе. Хочете зазирнути в душу малюка? Виберіть час, коли дитина візьме олівці, альбом і запропонуйте йому намалювати сім'ю. Не підказуйте і не уточнюйте, кого саме і як він повинен намалювати. Не заважайте маленькому Рафаелю, а тихенько спостерігайте за ним. Не дивно, що за малюнком можна сказати дуже багато про те, що подобається маленькому художнику, а що турбує. Дякуємо за увагу. До нових зустрічей!